Для юних модниць, їх матусь, для модних бабусь, будь ласка, представляємо модель цього року крокси з золотими джебітсами, які дуже яскраво сяють на сонечку. Кому любляться такі ведмедики з сумочками, хто любить шопінги. Білі крокси підходять під будь-який стиль, хоч щоденно носити, хоч з нагоди може в басейн піти, чи на море, чи на річку. Вони дуже зручні, дуже красиво виглядають на ніжці. Бачите, як сяють ці камінці. Маємо від тридцять шостого по сорок перший розмір. На сайті представлено більша модель, тому переходьте, будь ласка, на наш офіційний сайт Лодки Vulkan. Обирайте для себе, для своїх діток. Підліткам десь років від десяти вже теж можна їх брати, тридцять шість тридцять сім розмір ідеально сідає на ножку. Тому, дівчатка, лише для вас, наші красуні, представляємо найкрасивіші крокси.